35 делегацій з країн ЄС, інших держав та глава дипломатії ЄС Кая Каллас прибули 9 травня у День Європи до Львова. Разом вшанували полеглих українських воїнів. Світлини Каллас опублікувала у соцмережі Х. Глава МЗС України Андрій Сибіга повідомив про дві важливі події у Львові: зустріч очільників МЗС країн Європейського Союзу, також йтиметься про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії РФ проти України, про те, що глави МЗС десятків країн, лідери України, Ради Європи у Львові підпишуть документи про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, засвідчують проєкти документів, які 6 травня опинилися у розпорядженні Радіо Свобода. За словами глави дипломатії ЄС Каллас, ми стоїмо пліч-опліч з Україною за тривалий мир, за майбутнє.